Всім привіт! Сьогодні хочу більш детально розповісти вам про наші продукти, про які вам вже трошечки розповідала в попередніх відео. Це нутрієнти і гідратанти. Хочу розповісти, в чому ж різниця між цими продуктами та як вам краще обрати один із цих продуктів або в роботу, або на рекомендацію для ваших клієнтів. Дивіться, да, умовно кажучи, в нас є два основних, ми можемо виділити тип пошкодження волосся. Це сухе волосся зневоднене і це волосся, якому не вистачає живлення, це ламке волосся, це пошкоджене волосся. Так? Якщо у волосі не вистачає вологи, якщо волосся пористе, якщо волосся хвилясте, до речі, волосся, теж дуже гарно підійде цей продукт. Якщо волосся було травмовано внаслідок, там, наприклад, після літа, да, солена вода, якщо клієнти були десь у відпустці, особливо це моря стосується, наприклад, басейни, хлор, то цьому волоссю не вистачає вологи. Так, воно зневоднене, воно більш сухе. Тому йому треба зволоження. В даному випадку ідеально підійде продукт гідратанте. А чому ідеально підійде? Тому що в складі є полісахариди, в складі є гіалуронова кислота, а як відомо, молекула гіалуронової кислоти дуже класно утримує вологу. Тобто це буде саме те, чого не вистачає вашому волоссю і волоссю ваших клієнтів. А другий продукт, якщо порівняти, продукт живильний, так? А, ну, не для кого не таємниця, що в дев'яносто випадків е, знебарвленого порошкового волосся, якщо особливо ще був клієнтів невірний догляд, то це волосся пошкоджене. Такому волоссю не вистачає живлення. І саме тут вам знадобиться продукти даної серії, тобто нутрієнти. Да? Якщо ви побачите склад, ви подивитеся, то ви побачите, що цей продукт дуже багатий цінними оліями. Олія жожоба, конопляна олія, арганова олія. Це все те, що створить ліпідну пленку, яка була втрачена під час знебарвлення, під час неправильного догляду, догляду утюжками. Тобто додатково дасть живлення вашому волоссю. Отже, порівняємо два продукти – зволоження і живлення. Для сухого знебарвленого волосся ідеально, ідеально для зневодненого, хвилястого і також втратившого вологу волосся. Отже, два продукти в поміч вам в роботі в салоні, а також для рекомендації вашим клієнтам.